Чи можливо зняти розшук в оберігі, або коли в резерві плюс з'являється ця червона стрічка, що на обліку не перебуває, або в розшуку? Ну, перш за все, треба зрозуміти, коли з'являється цей розшук в оберігі. Це коли військовозобов'язаний не перебуває на військовому обліку або вчасно не оновив дані. Це коли надсилалися повістки, але по ним не з'явився. Є ще третій варіант, це коли технічні питання, тобто коли оновив дані, перебуває на військовому обліку, але з технічних питань в резерві плюс щось не підтягнулося і відображається інформація, що на обліку не перебуває. Давайте з технічних питань. Якщо це технічне питання, тобто ви впевнені, що ви перебуваєте на військовому обліку, оновили дані вчасно, то або з часом вона просто в резерві плюс з'явиться, або в резерві плюс в тому числі є функція, ви можете відсканувати свої військово, військово-облікові документи і надіслати. Ну, звичайно, можете звернутися до Т Ц К. Що стосується тих, хто не оновив вчасно дані або кому надсилалися повістки, і він не з'явився. Друзі, ніхто вас не зніме з розшуку, поки ви не з'явитесь до Т Ц К. Багато чого чую, але немає жодної такої практики без відвідування Т Ц К, якщо надсилалися повістки або якщо ви не оновили дані, щоб зняти розшук.